Всім привіт! Чекаю свою посилочку. Ой, божечко, я була в магазині. Зараз вам покажу. Е, так, купили ми в магазині в Кіку ось такі дві пари рукавичок дитячих. Е, дві пари рукавичок, де вона та штучка, зараз покажу. Коштують євро дев'яносто дев'ять. Видно, не видно? Ну, може, зафіксує, не фіксує, коротше. Де євро дев'яносто, майже два євро. Далі. Купили, ми купили хлібчик. Бачите, купили, до речі, трусики дитячі. Взяла трішки більший розмір, тут вони якісь маленькі. Дві пари, теж вони коштують євро, бачите, отакі. Боксерки отакі. Теж три дев'яносто дев'ять, чотири євро по два, по два євро трусики. Але вони хороші такі, досить хорошої якості, тому гріх було не взяти. Е, так, купила такі штучки, він по дорозі з'їв. Е, купила в Алді хлібчик, купила е, молочко, воно трішки таке піддуте, але зато на нього акція. Ну, ми його вип'ємо, як ні, то будуть знову оладки або ж налисники, тобто тут проблем немає. Купила таку намазку, ми вже дві брали. Брали з зеленим ободочком, брали з червоним. Хочу ще попробувати ось таку. Вона вроді би, а щоб не вас не дурити, знайду зараз, може, чек, якщо дали нам чек, не пам'ятаю. Вроді дали чек, нам, ну зараз скажу. Е-де-де-де-де. То це ні, це ні, це не від того, це... Я пошукаю, може й дали чек. Ех, не, не дали вроді чек. Не дали. Мені здається, що євро тридцять дев'ять, щось таке. І взяли яблучка в Реви. Оці яблучка кілограмові, дуже солодкі. Це а-ля наша гала, досить великі, досить солодкі яблучка. Вони коштують євро сімдесят дев'ять. Ось такі класні. Це все поки що з наших покупок. Ми зараз стараємося трішки менше витрачати коштів. Ну, скажімо так, чому менше? Тому що якось воно мені не сходиться, тому треба бути обережнішими. І ще покажу все решту, що і як, і до чого я робила, похвалюся, але голос накладу, напевно, тому що я так знімала кусочками, не можу знімати, що я роблю, бо загальна кухня і не бажано. А так, в принципі, оце все, що я сказала. А це ми сьогодні так мельком промелькнулися, ми взагалі пішли просто по рукавиці. А оскільки хліб закінчився, молочка нема, а є оті у нас мюслі ще лишилися, треба щось доїдати, до, доробляти. І, звичайно, вітамінів, тому що вітаміни у нас йдуть, і вітамінів нам, в принципі, треба. А дивіться, яке воно велике. Ну, от, супер, дивіться, це моя рука, а це яблуко. До речі, нарешті знайшла ось такі одноразові пакетики, вони невеличкі. Справа в тому, що я вирішила купити моркву по акції. Тут два кілограми моркви такої класної, митої, до речі, дуже смачної, оранжевої. Я тут не бачила такої прям кормової моркви, як інколи у нас, що вона не смачна. Тому будемо просто натирати або нарізати різними там методами, наприклад, соломкою, і в морозилку будемо використовувати для Різних супів, різних жаркої, ми будемо бачити. Просто я ще не знаю. Зараз покажу, як воно, бо сама ще не знаю. До речі, оця, оцих сто двадцять штук коштує п'ятдесят п'ять центів. Дивіться, вони такі невеличкі і досить цікаво, як я бачу, розриваються. Щоб не було якогось такого, як розрізу, то, бачите, вони складаються, що один пакетик йде якось без ручки, або з такими штучками широкими. Зараз спробую показати, бачите? Ось так. Зараз відірву, а друга ніби з ручками, другий пакетик з ручками, але типу а-ля майки нашої, але не, теж не з ручками, просто такі як обманки а-ля ручки. Тому зараз попробую, правда, незручно, я лівою рукою, але все одно. І ось таким чином зараз відриваємо і подивимося. Так що вже будемо дивитися, що й до чого. От відриваю. Дуже багато емоцій. І, до речі, дивіться, купила я собі вітаміни. Останнім часом почала себе дуже погано почувати. Ось такі вони, аналог наших, але наші коштують дорожче. Дорожче на євро з копійками, напевно. І тут їх сорок штук, як не дивно, а в нас їх в аптеках тридцять штук. Тому, якщо думаєте передавати вітаміни, ну, двічі подумайте. Залежно від того, які вітаміни, можливо, є якісь кращі у нас, яких немає тут. Все дуже відносно, але вирішила попробувати, тому що реально, не знаю від чого, але у мене таке враження, що у мене стало рідше волосся, у мене стала гірша шкіра, тому пропити курс вітамінів у будь-якому випадку не завадить, при тому, що тут є, походу, напевно, весь комплекс вітамінів і мінералів, які необхідні, оскільки потрібно приймати одну таблеточку в день, більше не можна. Ось такі вітамінчики від Doppelherz, мені дуже-дуже сподобалася упаковочка і сподобалася, в принципі, ціна. Тому таке. І ще купили ми ось такі в Теді. Знайшла за євро сорок, сорок таких конвертиків, можливо, потрібно буде, я не знаю, просто побачила і собі подумала, що тут, бачите, все таке малесеньке, все упаковками, що добре і не дуже. І ківі. До речі, тут так смішно, в ківі в Теді у нас по п'ятдесят п'ять центів було. А я оці взяла, вони не акційні, і вони дешевші. Не знаю, яка різниця, вони досить солодкі. У мене навіть е, син спробував і е, сказав, що супер. Хоча він не їсть. І бачите, ми трошки так, щоб авітамінозом не страждати, і купили ще такі солодкі яблучка. Це аналог, я вже казала, гали. Е, в принципі, я такі прям солодкі не люблю. Оце так а-ля наш Ментос теж деколи беремо, досить цікаво.
Хочеться і солодко. Тут, до речі, за собою помітила, що... О, маємо таку рекламку, збиваюся з думки. За собою помітила, що тут дуже хочеться мені солодкого. У мене такого бажання солодкого не було раніше. Я не розумію, в чому суть. Зараз, якщо взяти до уваги, що я не п'ю каву, а п'ю капучино, яке я взагалі не могла пити в Україні, ну не знаю чому, не вважала, що воно вартує. Каву, кава у нас є, але каву я зараз взагалі не п'ю. Ну і ось такі, бачите, відірвала. Показую, яке вийшло. Ось таке воно вийшло. І другий, бачите, отакий з ручками. Я буду їх наповняти. Ну, сто двадцять штук, мені здається, вистачить на всі випадки життя, тому <laughs> будемо робити. І ось таким чином взяла, знаєте, щоб не було скучно, вирішила на вечір насмажити трішечки млинців. Тут, як я вже колись говорила, заведено дітям в школу давати такий невеличкий ланчбокс. І в ланчбокс дають бутерброди різноманітні, щоб не давати весь час хліб. Хочеться щось інше. Деколи даю різні кексики, деколи даю оладки, деколи даю налиснички. Тобто, щоб це було не одне і те ж, щоб це було щось таке, щоб було, по-перше, смачно, цікаво і домашню їжу ще ніхто не відміняв. І ось така невеличка гірка у мене вийшла. Вони великі діаметром, відповідно, їх небагато, але мені вдалися. І що ще хотіла показати, купляю таке вареничко. Як не дивно, в Україні я теж варення особо не купляла. Воно таке більше конфітюрка, ніби желейне, але за ціною євро двадцять дев'ять, наскільки пам'ятаю, чотириста п'ятдесят грам, нам його вистачає досить таки надовго. Ми його і намазуємо, і даємо в звичайні йогурти натуральні, такий сладкий йогурт робимо. І ось таким чином виглядає все. І такий ранок, ранок такий, от бачите, ну, похмурі. Тут похмурі ранки, навіть більше того, тут похмурі дні. І знову ж таки, трошечки покупок моїх. Ця кобаска взяла, до речі, хочу зробити наш а-ля салат з мівіни.
Чого? Що я акцію страдаю?
І взяла кобаску чотириста грам за євро дев'яносто дев'ять. Це теж наподобі ціна, вроді євро вісімдесят дев'ять, але такі, бачите, я казала, два кілограми морквочки моєї. Буде супчик, взяла кілограмовий макарончик спагетті і взяла ось такий чесниковий соус. Будемо пробувати, що він собою представляє. Набрала, в принципі, досить багато, бачите, тут і соус, і є томат делікатний, і, і, і в принципі, це все на тринадцять євро вісімдесят один цент. І є спагетті, є ем, отаку штучку я малому взяла, Монхепен. Зараз покажу.
Таке, типа, о, до речі, і ці грибочки, величезна банка коштує два шістдесят дев'ять, вони самі по собі нейтральні. Наші сусіди купили, дуже рекомендували, тому я теж вирішила собі купити вже ближче до Різдва. І ось такі савоярді біскутс на тірамісу. Не знаю, буду робити, не буду робити. Вони євро сорок дев'ять, бачите? А, і ну, їх багато, їх чотириста грам. Досить велика упаковочка, не знаю, можливо, навіть на дві вистачить. І зараз вам покажу оцей Монхепен, що це таке. Ось такий він з вигляду, такий досить цікавенький, смачне таке тістечко з маком і полите, ну, наскільки я розумію, згущеним якимось молоком. І воно коштує всього-навсього вісімдесят дев'ять центів. Це ми взяли на пробу. Виглядає досить непримітно, таке враження, що його вже хтось до нас їв, але тим не менше, <laughs> скажу вам, ось таке печиво. І, в принципі, зараз нам привезли трішки нові пралки, будемо йти прати. Буду... У мене, знаєте, такий день, день на день подібний. Буду ще трішки займатися і вже покажу далі, що буду.